Продовжуємо працювати над відновленням України. Наша мета відбудова тут і зараз за новими стандартами та за чітко визначеними напрямками. Сьогодні ухвалюємо рішення, які дадуть нам додаткові ресурси для такого відновлення. Перше рішення стосується житла. Згідно з оцінкою, РДІНЕЙ 4 потреби на відновлення в цьому секторі на найближче десятиліття складають майже 84 мільярди доларів. Сьогодні залучаємо 100 мільйонів євро або понад 4,8 мільярди гривень від Банку розвитку Ради Європи в межах проєкту «Хоум». За ці кошти будемо виплачувати компенсації власникам знищеного житла за програмою є відновлення. Минулого року банк допоміг профінансувати 2,8 тисяч житлових сертифікатів. Завдяки новому фінансуванню зможемо оплатити ще 3,6 тисяч сертифікатів на придбання житла. Друге рішення сьогодні стосується забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб. Банк Розвитку Ради Європи надає Україні 50 мільйонів євро. Цих коштів вистачить на пільгове кредитування для близько 1100 родин ВПО. Також проекти відновлення в житловій сфері нам допомагає фінансувати Світовий банк, зокрема через проєкт «Хоуп». За рахунок цього проєкту вже понад 87 тисяч українців отримали відшкодування за пошкоджене житло. А також плануємо в межах проєкту Хоуп відновити до 200 багатоповерхівок. Щиро дякую міжнародним фінансовим інституціям, які допомагають Україні відновлювати житло для наших людей. Третє рішення уряду сьогодні спрямоване на відновлення у сфері водопостачання та водовідведення. Тут наші потреби в реконструкції становлять понад 11 мільярдів доларів. Ми домовилися про фінансування в розмірі 100 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку в межах інструменту Ukraine Фасіліті». Ці кошти спрямовуємо на відбудову водогонів та каналізації і приведення їх до сучасних стандартів. Четверте рішення уряду відкриває шлях для нового траншу від ЄІП. Обсягом 100 мільйонів євро на відновлення критичної та соціальної інфраструктури. Йдеться про відбудову в сферах води і теплопостачання в освіті, медицині у сфері надання житла внутрішньопереміщеним особам. Завдяки співпраці з ЄІП та завдяки співпраці з Європейським інвестиційним банком за цією програмою реалізуємо понад 400 проєктів. Частина з них вже завершена. Ще понад 200 будуть фіналізовані в цьому та наступному році. Загалом портфель усіх проєктів ЄІБ в Україні сьогодні складає близько 4,3 мільярдів євро. Вони стосуються критичної інфраструктури, житла, енергетики, транспорту, освіти, соціальної політики цифровізації. Надзвичайно цінуємо таку солідарність наших партнерів і розраховуємо на подальшу результативну співпрацю.